Прокурор, это сложно сказать, потому что, очень много вопросов на это раз. А второй, це був август 15-го. Вот. Ви зараз побачили себе на відео, як ви піднімали руку. Ви можете, але я думаю, що якщо ви кажете, що вами... Ви с ви бачили і в прокуратурі, і... ви піднімали руку. І, а, і я... коли ви внимательно за... слушали. І коли Президент задає пирог, хто против, я, я піднімаю. То ви і під час відео зараз кажете, що коли задаєте питання проти, я піднімаю руку. То скажіть, ви голосували за чи проти? Оце питання мене цікаво. Судячи з відео, коли був заданий вопрос, хто за? Я руку не підняв. Коли було ставлено, хто проти, я підняв. Тобто ви його проголосували проти цього. Так. Да. — А скажіть, з якої підстави проголосували проти рішення цього? Я таке прийняв рішення. А ну, чому саме таке рішення ви прийняли? Не знаю. Скажіть, ви я просто прийняли рішення. — решення. Протоколу бачили вискало. засідання? В сесії? Да. Ви знаєте, що там записано за це рішення? 23 депутати за. Я не хочу сказати, що підтримали знову. А обратіть внимание, потім не голосують. Вы Ви бачите там человека, который идет, считает голоса депутатов? Нет, ну. Ouais. ну давайте Да. на самом деле. Нам такого нет. Вот так записали и не записали. Це ваше право давати показания, коментар будемо давати пізніше. Добре, а вы зі знімецьком чоловічне, за якого голосували. Всего лично. Зміст цього рішення, ми вару, про, вару, яке, вару, за яке ви голосували буде, проти. Ви знаєте? Ви знаєте. Як смерті? Скажіть, рішення, про яке ми кажемо 764, 12 по порядку денно про розірвання, то тобто про продовження розірвання подачі ознайомі був... буде вишення? Ні, звісно. До сесії. У нас ніхто не закону. Наші матеріали приносять. А, так от, то ми отримуємо папки. Заходиш на сесію, тобі влучають папки. То ви, ви не були знайомі з рішенням, за яке голосували? Хоч? Ви тільки ще сказали, що ви не знайомі, так. тому що вам вже 5 хвилин. Я вам ще раз об'ясняю. Не питайтеся. На момент мати, голосування ви ви були депутати, депутати, депутати. депутати. депутати отримають папки. І знакоміться з матеріалами діла, когда так. заходять в сав... на момент голосування сав... за рішення по порядку де ні, на момент, не, не тут. На момент голосування ви знайомі були зі змістом рішення чи ні? Ну, мій, знайомий, знайомий, знайомий. То да. Тому ви голосували criminals. проти, у тому числі проти, скажімо так, несторонньої вам. Я не кажу, що вашої дружини, наприклад, але да? несторонньої вам людини. Тим паче це питання формальне, всі депутати підтримали, тут мова йде лише про продовження. Кашульський вже відповідав на вопрос, вашого ні. Це моє лічне. Желання такої кажуть. Чим воно бившій Чому? Вас це устраиває? Так, ні, так не шановний не прокурор, він відповідь. Зуково, таке бо, бажання свої... так, проти. Питання немає, питання питання. Голосувати проти. Це ваше право голосувати за, чи не це ваш внутрішній вибір. Запитання більше немає. немає. Добре, присядьте. Добре, Так, Я хочу відносно стен, стенограми голосування. Ось ця стенограма. Згідно з цією стенограмою, ні утримавшись, ні проти ні, нічого немає. Як тоді ведеться ця стенограма? що тут відображені не все вірно, так як ви скаржуєте і не на вашу думку. Да. Ну, ви знайомилися, бо вона я в адміністративної справи. В матеріалах всей стенограми написано. Это Це уже вже знайомили когда вот три прокурора меня порисували, что я подписал этот протокол. Только yes. после этого я э, увидел это. Мало того, так, когда они меня допрашивали, говорю, давайте посмотрим. Я им тогда задал вопрос, вот я голосую или нет? Нет. Почему я голосовал против? Ну, это личное дело. Зрозумела. То есть вы с Ну нет, конечно, потому что ваша честь. нас никто там не с такой что там записывают, мало того. Поверьте мне, что считают голоса только тогда, когда не хватает голоса, когда идет какие-то скандальные вопросы и так далее. Да, тогда секретариат поднимается и идет, считает конкретно, держит руки, считает по голоса. Когда ничего такого нет, и там не ходят и не считают, ты против или ты за. Поэтому я не знаком, я с ней ознакомлен тогда, когда вот меня пригласили. Прості, у мене ще тоді питання. Скажіть, ви приймали участь в підготовці проєкту цього рішення голова комісії? Так, <говори> да, приймав. Ну, а ви приймали рішення? Ви зауваження на засіданні вашої комісії якісь висловлювали з приводу того, що не слід з Ладижинською продовжувати? Наприклад, по тій чи іншій причині? Якщо <говори> ви голосували саме за вашего... Я на ваш випробу. Значит, в состав комиссии именно земельный вход входил. Как эта комиссия правильно называется? Это комиссия жилищно-коммунального хозяйства и земельных видностей. Только в эту комиссию входило 9 человек от 4 партий. Это единственное, потому что так 2-3 человека в комиссиях, а 9 человек именно в этой комиссии. И когда стоял вопрос продлевать или не продлевать, заметьте, прокурор, это не выделение земельного участка, А продліть договор резервірування по частної собственності питання більш конкретного. Якщо на комісії ви не висловлювали не згоди, не було підстав, крім того, враховуючи, що в проєкті рішення. Там декілька не конкретно полотиженські, а багатьох людям можливо. Виконець сьогодні це не розбираєте. Чому ж ні? Це, це запитання життєва на мою думку. Ну, ваші честь. ми хочемо встановити, тому що на мою думку я це буду доводити, що все ж таки пантошовський голосував за. Ну, Може, ну. Де, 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 де. То чому ж ви там на засіданні так, комісії де, де, де. ви нічого не кажете? Рішення стосується багатьох підприємців. А ви тобто, ви зараз кажете, що ви через особистий конфлікт. Зі своєю жінкою голосуйте як депутат проти. Ви знаєте, що за заборонено? Я Ні, я прошу я. Це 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 а... Ні, давайте Ваш так. Ви шіст. задавайте я... питання конкретне, а ви знаєте, тому що Ваші це заборонено. Шіст. Що е... не заборонено ваше? Я е... задавав питання, тому що на мою думку. Добре, якщо пан Кашульський відповів би там, я не знаю чому, чи я відповів, тому що мені подобалось то, то, то по-моєму, договору. Ми почули, що через неприязнь до своєї колишньої жінки, тобто, переслідуючи якийсь особистий інтерес, депутат міської ради голосує безпідставно проти, тому що він навіть як голова комісії постійної не висловив якихось зауважень, коли проєкт рішення готувався, голосує за, то я задаю чітке питання. Я правильно зрозумів, що ви з особистих, не маючи де підстав, з особистих інтересів через до жінки, як ви це сказали, проголосували проти всього рішення цього 12 закупати. Ми прослухаємо ми запис. Пан Ташульський сказав. Вже не ми, не ми, не не ми зараз другій, послухаємо запис. У нас, до речі, і відеофіксація ведеться. Чи запитання, пан так, через... При... Ну, особисті інтереси і не приїздим, це трошки різне. Ну, не приїздим. Давайте коротко це питання, я знаю, питання, питання. По, суті. по суті. Ви знаєте, яка в нас суті, яка в нас кваліфікація, адміністративного по правопорушення. По суті, у нас вказано про те, що я да, не повідомлення. Будь ласка, Коли ви через приїжджають не на этот вопрос. Ви відмовляєтеся, питання ваше право, будь ласка. Ще тоді одне питання задам. Скажіть, ми от побачили на відео, що ви в принципі досить активний депутат приймали участь, навіть заперечення давали і до речі, самі зауважили. Подивіться ваша честь, як я піднімаю руку, як я голосую. Та якщо ж ви хотіли принципову позицію висловити і проголосувати проти. Чому ж ви не підняли руку так, щоб її побачила? Тому що ну я бачу, як депутати голосують. А ви її підняли там ледь поміху, Так, що ви прокурор? Питання руку. знімається. Ні, то питання, ні питання тобі, знімається сьогодні. Головою чи я, а не ви. Ваші тому що чи піднімати про руку то чи так? Ми ще це будемо виясняти і вказувати кожному депутату. Це Суті питання по суті питання. Суть питання не в тому, хто як піднімав руку а зовсім іншому. Ну чому ви на цій руці піднімав, не піднімав руку? У нас як звучить? Ваша честь, ми голосував, встановити не, голосував. Ви, О, не встановити в судовому Ви не встановив суд? Маємо в сам... нас... М... Відеозапис. Відеозапис маємо письмове, да? так? Повинні встановити протиріччя. Чому? На... То Я ж тому, щоб встановити... Для того, щоб розіграти. встановити протиріччя. То мабуть, ще Бо потрібно допитати того, хто був відповідальний за цю стенограму. Я як ж, він я не ж не хочу і тому встановити, що мол, чому, якщо голосував проти, це єдине Ну Це право депутата переговори. і як людини голосувати за, і і чому проти... Чому ж це принципова не... позиція? Да. Так, шановний, так, шановний, так, ну, там для... секунда буквально рука для її. нас. Цей для нас для склад нашого правопорушення ці ніякого має значення. У нас має зовсім інше. Давайте будемо добре. шість. тоді до Кашульського з цього приводу в мене більше. Більше питань немає, в принципі, все інше встановлюється в новому